Село Могриця – територія чистого повітря та захоплюючих своєю красою краєвидів. Перша згадка про поселення в цих місцях датується 1672 роком. Тоді ж згадується й річка Мокриця, яка, ймовірно, протікала неподалік і дала назву сучасному поселенню.
Село Могриця – древнє село, знайоме воно з 17 століття. Раніше на території Могрицької сільської ради було три села, це такі як Червоний Степ, Лісне, яких на сьогоднішній день, на жаль, вже не існує. Сьогодні центральна усадьба села Могриця є центр села Могриці, Могриця. Значить, проживає на території сільської ради 700 чоловік.
В останні роки сюди приїжджають відпочивальники та туристи. Могричани переконані, їх село, одне з найвіддаленіших населених пунктів Сумського району, скоро перетвориться на розвинений європейський туристичний центр.
Місцевість у нас дуже красива. На кожного року на території нашого села біля річки Псел проходить ленд-арт, міжнародний конкурс арт-кераміки. Дуже багато відпочиваючих, дуже багато приїжджають у нас із-за кордону, і за ближнього за кордону, і дальнього. Місцевість у нас дійсно, ще говорять, якщо десь є куточок раю на землі, то це тільки в Могриці.
Коли знаходишся в Могриці, відчуваєш подих історії, дивовижна недоторкана природа залишок мезозойської ери, величні кургани, ймовірно, справа рук сіверян та споруди вже більш пізнього періоду. Церква Володимирської ікони Божої Матері – найдавніша будівля у Могриці. Більш ніж 150 років тому князь Голіцин пожертвував матеріали для будівництва храму. Тоді громада села налічувала близько 2000 чоловік. Сьогоднішня Могриця – це лише 700 жителів. На жаль, більшість з них – люди похилого віку. Втім, останнім часом все більше молоді залишається жити на селі. Говорять, після більш ніж десятилітньої кризи зараз в цьому маленькому населеному пункті з'явилися перспективи для розвитку.
Село Могриця на 100% газифіцировано, село Могриця на 100% має водогони. Буквально вчора ми завершили вуличне освітлення на території села. Плануємо в подальшому працювати над ремонтом і благоустроєм доріг на території сільської ради, тому що дорога старенька, вона побудована в 1972 році, значить, на сьогоднішній день вона потребує ремонту. Я думаю, що ми спільними зусиллями як сільської ради, так і спільними зусиллями районної ради, обласної ради побудуємо тут дорогу. Я думаю, що Коли це буде, питання, звісно, на сьогоднішній день дуже таке складне, але я думаю, що ми над ним будемо працювати.
За останні роки у Могриці потихеньку відроджується виробництво. І це не тільки сільськогосподарське. От, приватні структури тут відкрили, наприклад, кондитерський цех. Для Могриці це важливо. І продукція реалізується не тільки в Сумах, а й за межами Сум. І там люди працюють. Знову ж таки, приватні структури відроджують тут свинарську галузь. Колись тут були ферми. І сьогодні нормально працюють за сучасними технологіями. Знову ж таки, є робочі місця. Традиційно в Могриці стабільно працює могрицьке лісництво. Ми віримо, що ці процеси будуть йти паралельно. Якщо люди будуть знати, що у селі є сьогодні, а воно дійсно є, 100% газ в оселях, є централізоване водопостачання, працюють, скажімо, школи, лікарня, а тепер і дитячий садок. От. Відновлено фактично 100% вуличне освітлення, тобто створені більш-менш цивілізовані умови. До міста Сум регулярне автобусне сполучення. Це, я думаю, сприятиме привабливості цього населеного пункту і як місця проживання, і як місця прикладання своїх ресурсів, тобто буде розвиватися і виробничі якісь сфери. Тобто село буде жити.
Цьогорічний день села в Могриці ознаменований великою подією. Завдяки районній та обласній владі у селі відкрито дитячий садочок. Організували дошкільний навчальний заклад на базі Могрицької школи. Відтепер це навчально-виховний комплекс, який стане другою домівкою для більш ніж півсотні маленьких могричан.
На сьогоднішній день їх всього у нас 56 дітей. Ну, тепер ми нову кров, вже у нас є нове поповнення, у нас 14 діток будуть в дитячому садочку, ми їх всі чекаємо, всі умови вже для них є створені всі умови, тобто ми дуже хвилюємося і дуже чекаємо цих дітей, щоб вони зайшли. Сьогодні це свято відбувається і все це дійство сьогодні відбудеться.
Те, що ми сьогодні школу, загальноосвітню школу першого-третього ступенів села Могриця перетворила на навчально-виховний комплекс, давайте скажемо прямо і чесно, що це відродження тих традицій, на превеликий жаль, трошки втрачених, тому що тут були і дитячі садки, функціонували і ще із середини 20-х років ХХ століття. Також при побудові школи також працював дитячий садок, але з різних обставин він був закритий. І сьогодні відновлення, ми повинні, мабуть, так називати, дошкільного навчального закладу на території села Могриця. Це є, зрозуміло, знакова подія, тому що невелика кількість учнів навчається в цій школі.
І рання соціалізація дітей молодшого дошкільного віку, вона надзвичайно важлива для того, щоб ми, люди, які відповідаємо за те, щоб ми сьогодні мали підготовлену людину в майбутньому, щоб дали можливість діткам нашим бути на рівні із тими селами, з тими містами, де є дошкільне виховання.
До цього дня у селі не було дошкільного навчального закладу близько 10 років. Тепер, коли у Могриці почали народжуватися діти і молодь не хоче полишати рідної батьківщини і їхати на заробітки до міста, питання дошкільної освіти постало більш гостро.
Приходять дітки в перший клас, вони навіть сидіти за партою не можуть. Вони встають, коли їм задумається, там, ідуть кудись. Садочок – це велика радість, це така подія в нашому селі. Його не було вже почти 10 років.
Умови, звичайно, дуже хороші. Для нашого села, я чесно, я не вважала, що так буде дуже хорошо на такому рівні. Ремонт робили всіми зусиллями, хто красив, хто клеїв, хто там ночував там, може, можливо. Ну так, я вважаю, що це дуже гарна подія для нашого села.
З вересня до дошкільного відділення вже записані 15 дітей.
А я дети, милые пети, пяли, кишки, а еще и садочек я піду.
Всього дитсадочок зможе прийняти до 20 дошкільнят. Батьки маленьких могричан самі допомагали робити ремонт у приміщенні школи. Поважні гості вручили дитсадочку подарунки, пилосос, телевізор та пральну машину.
Сколько тут детей, сколько тут молодежи. Мне даже как мне дивно, что вот на таком расстоянии от Сум, значит, есть такое село, где масса молодежи, масса, масса детей. И то, что сегодня открывается детский садик, это очень хорошее, как бы сказать, мероприятие.
Для села Могриці і для району це знакова подія, оскільки ми ще пам'ятаємо, зовсім недавно ми констатували, що наші основні села є депресивними, де спад виробництва, де збільшується число незайнятого населення. А от такі, скажімо, окремі гарні події, як сьогодні, відкриття навчально-виховного комплексу у Могрицькій середній школі, вірніше сказати, дитячого садка в школі, от, свідчить про те, що, можливо, найгірші часи минують, і село стабільно починає розвиватися, люди Починають осідати в селах, вірити в те, що життя буде нормальне, і народжують дітей, і прагнуть, звичайно, і самим займатися, не сидячи вдома з дітьми. Тому дуже добре, що і сільська рада, і численна армія спонсорів, районна адміністрація, районна рада от спільними зусиллями зробила сьогодні таке гарне діло, як відкрила дитячий садок.
Ми відкрили сьогодні дитячий садочок, де ми зустрілись з жителями, де ми побачили настоящих друзів, побачили тих людей, з якими будемо розбудовувати наш район, нашу Могрицю. Подарували разом з партією регіонів цю прекрасну прачечну, оформили, подарували пральну машину. І думаємо, що ще через рік знову зустрінемось, знову в оновленому будинку і з новими подарунками і для нових дітей.
Дитячий садочок у нас на території сільської ради працював. І він працював окремо від школи. Потім, коли побудували ми школу, це практично 20 років тому назад, школа дуже шикарна. На сьогоднішній день у нас налічується 58 діток. Ми вирішили це питання, щоб дитячий садок закрити і перевести його у школу, щоб заповнити класи і зробити там навчально-виховний комплекс. На сьогоднішній день відкривається дитячий садочок. Ми приймаємо 14 дітей. Значить, я думаю, що в подальшому у нас з початку року народилося вже сьогодні 7 діток. Значить, і до кінця року по спискам медицини ми будемо очікувати ще десь п'ятеро діток. Це, звісно, відрадно. Село, я бачу, що воно відроджується, воно молодіє, воно набирає, будемо казати, обертів. Ми цьому будемо допомагати.
Від початку року в Могриці народилося 7 немовлят. Для села, яке багато років перебувало в занепаді, це неймовірне досягнення. Завдяки економічним перетворенням все більше молоді залишається жити і працювати у селі. А відтак цей живописний населений пункт поповнюється новими маленькими жителями.
Село наше, хоча воно і невелике, але живеться в ньому дуже гарно. Є прекрасна школа, вулиці освітлені, село газифіковане, і з кожним роком щось вноситься нове, стає жити краще.
Для тих, хто цінує цікавинки маленьких провінційних населених пунктів, Могриця – саме таке місце, куди слід приїхати. Варто подивитися на унікальні крейдяні кар'єри, залишок теплого мезозойського моря, пройтися територією ботанічного заказника Банний Яр та скупатися у водах чистого Псла, що огинає село і стрімко несе до великих міст інформацію з тихої давньої Могриці.